Зараз з нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Розкажіть нам про останню добу на Донеччині, скільки було обстрілів і скільки постраждалих серед цивільних?
Остання доба на Донеччині була дуже складною, так як і всі попередні. На жаль, 3 людини загинуло, 5 отримали поранення. Більше 3000 разів окупант обстріляв Донеччину всіх наявних видів озброєння. Обстрілював не тільки лінію фронту, а й майже в наших реаліях тилові міста балістичними ракетами, керованими авіабомбами. Тобі ж інтенсивність обстрілів вона збільшилась в рази. Вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, берегли себе та своїх близьких.
Дуже загострилася ситуація довкола Вугледара. Росіяни намагаються оточити місто, яке фактично було фортецею Збройних сил України. І там були і танкові баталії величезні, і намагалися росіяни в нього прориватися, але от зараз ідуть до оточення. Що можете ви нам розповісти про ситуацію в Вугледарі і довкола нього?
З початку повномасштабної війни наші захисники стримали лінію оборони як могли і роблять це до теперішнього дня. Ворог намагається прорвати там нашу лінію оборони, але наші захисники роблять все можливе і неможливе. Спалили дуже величезну кількість ворожої техніки, але, на жаль, ворог має просування. В місті зараз залишається близько 100 людей, які майже взагалі не хочуть виїжджати. І, на жаль, завести їм гуманітарну допомогу дуже складно і дуже важко, тому що ворог обстрілює всі під'їзні шляхи. Як не тільки всіх наявних видів озброєння, танки, артилерія, FPV дронами, просто повністю все обстрілює всі під'їзні шляхи, як я вже говорив.
Аналітики з Deep State говорили про те, що росіяни вже є на околицях самого Вугледара, тобто в самому місті вже є ворожі війська. Що можете про це сказати?
На околицях міст ворога ще нема, заходять диверсійно-розвідувальні групи, але наші захисники намагаються їх вибити. Тобто ж місто ще не захоплене, і будемо сподіватися, що цього не буде.
Курахівський напрямок, де теж в напрямку самого Курахового росіяни просуваються, які там є зміни по лінії фронту і яка гуманітарна ситуація у тих містах, які вже між російських флангів, скажімо так, опинилися?
Курахово зараз залишається 2,5 тисячі людей, в громаді близько 6 тисяч людей. Дякувати органам влади, підрозділам поліції «Білі Янголи», ДСНС підрозділам вивезли майже декілька тижнів тому всіх дітей з Курахівської громади і дякую людям, які виїжджають з громади теж. Обстановка дуже складна, кожного дня ворог обстрілює місто.
Як я вже говорив, і керованими авіабомбами, це КАБ-500, КАБ-250, дуже велика кількість зруйнованого, пошкодженого житла, як комунальної, так і приватної власності. Ворог б'є по всім об'єктам критичної інфраструктури, намагається зруйнувати все, щоб взимку нам було дуже-дуже складно.
Про Торецьк теж розкажіть, будь ласка, в кількох словах. Там росіяни теж мають просування. Я розумію, що ви не можете жодних військових деталей нам розповідати, але тим не менше хоча б змалювати картину того, що відбувається.
В Торецьку зараз знаходиться 1500 людей. Виїжджають вони дуже повільно, одна-дві людини в декілька днів. Це дуже мало. І та кількість людей, яка залишається, вона забезпечила себе певними продуктовими наборами, певної кількості питною водою. Зараз попасти в місто майже неможливо. Ні органам влади, ні підрозділам поліції. Коли вдається, то наші хлопці намагаються підтримати тих людей, які залишаються в місті і питною водою, і харчами, медичними наборами. Обстановка там теж дуже складна. Ворог намагається прорватися по всім напрямкам нашої оборони.
У Покровську скільки залишається цивільних і чи виїжджають ще люди?
В Покровську зараз залишається 15 тисяч людей, 135 дітей, більше 30 тисяч людей за місяць люди виїхали. Ворог в Покровську зруйнував майже всі мости, там було 3 моста. Зараз обстрілює повністю всі евакуаційні дороги. 15 тисяч людей – це для міста дуже багато. З водою проблемні питання. Половина міста залишається без електрики і газопостачання. Взимку там в місті буде знаходитися дуже-дуже складно. Тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з міста, берегли себе та своїх дітей, своїх близьких.
Дякую, пане Вадиме, за те, що приєдналися до ефіру. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.